Одне з найважчих завдань – як розкладати на множники. Прошу обов'язково підписатися, також репост і лайк. Дивіться, тут винести ніякий спільний множник не можна, тому можемо подивитися ще формули. Є формула різниці квадратів. Правильно, як вона розписується, це обов'язково треба знати. Це а мінус b помножити на а плюс b. Тепер давайте спробуємо застосувати її тут. Дивіться, чотири ікс квадрат – це наше а квадрат. Значить, це що? А має бути два ікс. Я спочатку отак от розпишу, щоб було детальніше. Тобто це два ікс в квадраті. Далі мінус. Тепер дивіться, трійка – це наш b квадрат. Тому чому має дорівнювати b, щоб b в квадраті давали, е, давали нам трійку? Що? Це немає ніякого цілого числа. Це корінь з трьох у квадраті. Тобто це ірраціональне число корінь з трьох. Ну і тепер вже все. Ми писали це як а квадрат мінус b квадрат, тому можна його зробити за формулою, тобто це що буде? два ікс мінус корінь з трьох помножити на два ікс плюс корінь з трьох. Все.